Вітаю, друзі, слава Ісусу Христу! Вчора почув цікаву історію, історію однієї сестри, історію її покаяння. І хочу з вами цією історією поділитися, вона вас благословить. Так от, одна сестра вже багато років назад, давно, можливо, років тридцять назад, покаялась, навернулась до Бога, прийняла Ісуса Христа, але вона розказала, що мала такий особливий досвід, і вона відчула, як Бог дає бажання покаятись, дає ось це побудження, побудження навернутися до Господа. Вона розказує, що почала відвідувати богослужіння, і на кожному богослужінні священнослужитель закликав до покаяння. І на одному із таких служінь вона відчула, вона відчула, як в неї виникло сильне бажання вийти вперед і покаятись, помолитись, попросити в Бога прощення, віддати йому своє життя. Вона відчула це таке сильне, сильне внутрішнє побудження. Але одразу паралельно, каже, прийшла така думка: та як? А що скажуть люди? А я, ну, боюся виходити. І каже, ніби якась сила мене тримала, щоб я сиділа на цьому кріслі і не вийшла вперед покаятись. І вона каже, я переборола це бажання і не вийшла. І не вийшла до покаяння. Хоча бажання було дуже сильним. Дуже сильним. І що ви думаєте? Вона розказує, що на наступний раз вона була на служінні, знов був заклик до покаяння, а цього бажання вже не було. А цього бажання покаятись, залишити гріх, навернутись до Бога, вона каже, цього бажання гарячого, такого вогняного, яке було, його вже не стало. Його не було. І по її словах вона сильно злякалася, що немає цього бажання, і почала взивати до Господа, що «Господи, дай мені знов це бажання». І каже, знову ж таки, по великій Божій милості це бажання знову сильне появилося, і вона вже не стримувалась, вийшла і прийняла Ісуса Христа, покаялась в гріхах, навернулася до Господа. Тому в Божому Слові написано, що коли ви сьогодні почуєте Його голос, не ожорсточте своє серце. Як це важливо, коли Бог дає це бажання покаятись. Треба відгукнутися на цей голос Святого Духа, бо завтра немає гарантії, що покаяння появиться в серці.